Вітаю, незламні українці! В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Юлія Сирота. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. У головній госпітальній базі області у рамках програми «Сім'я героя» для родин українських воїнів організували прийом, консультацію та обстеження у профільних спеціалістів лікарні. Кожен з членів родин українських військових отримує професійну медичну допомогу. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
В головній госпітальній базі області проводять систематичну роботу щодо своєчасної допомоги родинам українських воїнів.
Під час війни страждають не тільки воїни, а в першу чергу страждають їхні сім'ї. Вони знаходяться в стані супору і не завжди попадають до лікарів. Ми бачимо десятки проблем, з якими приходять до нас в лікарню, і потім треба проводити операцію. Це дуже важливо, тому що підтримка здоров'я в такий важкий час, мабуть, найцінніше, що можуть зробити лікарі. Ми будемо допомагати всім мамам, всім жінкам, всім дітям героїв для того, щоб надавати допомогу своєчасно.
До спільної зустрічі лікарів та родин військовослужбовців приєдналися і українські воїни, які щиро дякували за роботу персоналу медичного закладу.
Тут мене на ноги піднімали.
Молодці, молодці.
Да. Велике вам дякую.
Дай Боже здоров'я. І, і, і жіночкам нашим здоров'я, і мамам здоров'я, всім здоров'я.
Дякую всім лікарям за чоловічність, дякую вам за ваш професіоналізм. Ви дуже допомагаєте. Дякую вам, дякую.
Да, дай Боже здоров'я.
Дуже багато зробила ця лікарня і лікарня. Стіни лікарні, мабуть, також допомагали, але ось ці люди, котрі тут стоять, до повномасштабної війни декілька сотень хлопців, я особисто зателефонував Сергію Анатолійовичу, пану Толубаєву, я не знаю, пані Єсенії, і І програма «Родина, сім'я героя» вже працювала колись, ви пам'ятаєте? Це в шістнадцятому чи в сімнадцятому році, так, вон, пане Сергієм, тут був аншлаг, тому що до цього про родини героїв взагалі не знали в цій області.
Працювала з Сергієм, ми починали з вами.
Військовослужбовиця на позивний «Відьма» має багаторічний досвід служби у лавах Сил оборони України. Нині проходить лікування у головній госпітальній базі області. Ділиться, що хоче побачити рідну доньку, а після цього повернеться до війська.
У нас жінки мають трошки іншу особливість тілобудови, ніж чоловіки. І будь-які там протяги, сирість і так далі, тому подібне, нам ускладнюють жіноче наше здоров'я. Я сюди потрапила з різкими болями, і мені робили операцію. Я доброволець з чотирнадцятого року, потім було цивільне військове співробітництво з декількома бригадами, потім я взяла довгий відпочинок, встигла народити дитину, чому я дуже рада, господи. У двадцять другому році я вже офіційно узаконила, як я сказала, взяла шлюб з Збройними силами України. Десь близько півроку тому перевелася в піхоту.
Василь – військовослужбовець. Навесні двадцять другого року вступив добровольцем до лав Збройних сил України. Захищав Україну на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Нині відновлюється в головній госпітальній базі області після операційного втручання.
Поранення я отримав в Торецьку. Ворог е, атакував. Ну, мені повезло краще, ніж їм. Вони штурмували. Стрілянина, потім гранати і осколок від гранати був.
Зараз чоловік знаходиться під наглядом лікарів.
Надійшов е, у нас в лікарні е, п'ятого числа е, в дуже тяжкому стані. Е, Було проведено е, на момент поступлення е, три операції. Е, Провели фасциотомні рани е, правого плеча, пле- предплечья, е, формування, формування е, кук- е, кукси е, в- третього пальця і дефіксація спицами е, третьої і четвертої пястной кисти.
Дехто з родин українських воїнів вже не вперше звертається до спеціалістів головної госпітальної бази області. Тут завжди їх зрозуміють, підтримають і допоможуть.
Я від родинного кола загиблих героїв, і неодноразово ми вже пересікалися. Наші родини, як ніхто, найбільше потребують дійсно уваги, допомоги, тому що, втративши свого сина, щоб ми були не самоті. Ми дякуємо дуже вам велике за програму «Сім'я героя». Дякуємо вам, лікарі, дякуємо за ваше чуйне серце. Вам особисто, Анатолійович, я неодноразово з вами пересікалися і в реанімаціях скрізь, так що я вам дякую, дуже великий уклін вам, дуже велике дякую.
Да, ми... Дай Боже здоров'я. Да. Дай Боже. Дай Боже вам.
Марію вперше запросили пройти обстеження в головній госпітальній базі області.
Вже давно є організація «Родинне коло загиблих героїв».
Вони проводять багато різноманітних заходів. І от мене запросили пройти обстеження лікарі, які мені треба. Ну, у мене зараз конче проблеми зі здоров'ям – це ендокринолог, щитоподібна залоза і окуліст. Ну, офтальмолог, тому що я мала декілька операцій в минулому, і останні роки дуже сильно, ну, за роки повномасштабної погіршився зір. По-перше, дуже приємно вражена тим, що лікарі спілкуються українською. А, от, це приємно, тому що це медична термінологія, і на неї її важче опановувати, да, ніж в побуті. І здивована кваліфікацією лікаря, приємно здивована, тому що досить молодий і дуже кваліфікований, як на мене. Ну, тому що в плані офтальмології в мене багатий досвід через мої очі, проблеми з дитинства мала. Дуже компетентно, дуже професійно, коректно, нічого зайвого, все по суті, чітко, рекомендації і лікування.
В головній госпітальній базі області вже прийняли більше двох тисяч родин українських воїнів. Проведено шістсот п'ятдесят операційних втручань. Надається всебічна допомога щодо відновлення здоров'я. І цю роботу медики продовжують. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Далі наша постійна рубрика «Із зали суду». Цього разу у Бабушкінському районному суді розглядали справу про незаконний перетин кордону чиновницею міськради та депутаткою Дніпровської райради. На засіданні побувала наша знімальна група. Усі подробиці знає журналістка Ольга Ховрич.
У Бабушкінському районному суді Дніпра розгляд кримінальної справи про незаконний перетин кордону з Україною. На лаві підсудних посадовці та депутатки. Серед них екс-чиновниця Дніпровської міськради Одарка Біла.
Нагадаємо суть справи. Нині вже колишня директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарка Біла разом із тоді ще своєю заступницею Тетяною Журовою допомогли депутатці Дніпровської районної ради Ірині Герлівановій, яка на той час очолювала комунальне підприємство міської ради «Штурм», незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Згідно чинного законодавства для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонено. Та у Дніпровській мерії, за даними слідства, вигадали схему обходу цієї заборони – фіктивне відрядження. Через проблеми із технічними засобами цього разу розгляд справи розпочався із затримкою майже в годину. На початку засідання Юлія Дубіна, адвокатка підсудної екс-директорки Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Білої, подала скаргу на дію прокурора Максима Байдужа. Мовляв, той порушив процедуру вручення письмового повідомлення про підозру її підзахисній.
На дію прокурора скарга вона Не передбачає дослідження якихось доказів певних там чи матеріалів справи, а лише е, я підняла питання тільки про порушення самої процедури вручення повідомлення про підозру.
Далі слово надали другому захиснику підсудної Білої Олександру Бровку, який брав участь у засіданні онлайн.
По-перше, я підтримую свою колегу адвоката Дубину. По-друге, у мене є клопотання про закриття вказаного кримінального провадження на підставі пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України.
Оголошення цього клопотання зайняло з півгодини. Опісля його у друкованому вигляді на сорока восьми аркушах паперу судді Наталії Карягіній передала підзахисна екс-чиновниця мерії Дніпра. Серед іншого були подані клопотання і заперечення іншими учасниками процесу про витребування документів, закордонного паспорту, про повернення тимчасово вилученого майна та інші. Прокурор Максим Байдуш наголосив, що йому необхідно додатковий час для ретельної підготовки заперечень на клопотання.
Я ознайомлений лише з трьома клопотаннями з адвокатом Дубини і захисником адвоката обвинуваченого Гелівана щодо повернення закордонного паспорту. З іншими клопотаннями я не ознайомлений, тому вважаю за доцільне надати час для підготовки письмового заперечення на вказані клопотання.
Інші учасники процесу готові були перейти до призначення справи до розгляду. Суддя Наталія Карягіна, вислухавши всіх, прийняла рішення про перенесення справи.
Суд не може обмежувати жодну із сторін в е, викладанні своєї позиції. Письмово або усно суд розглядає будь-які клопотання, які повідомляються і надаються суду у будь-якому вигляді. Однак, якщо сторона бажає свою позицію викласти письмово, суд повинен це також враховувати. Тому в судовому засіданні для надання рівності учасникам процесу звертаю увагу, що клопотання про закриття кримінального провадження було проголошено тільки в сьогоднішньому судовому засіданні. Заздалегідь до суду воно не направлялося, і учасники не мали можливості з ним ознайомитися. Суд вважає необхідним оголосити по справі перерву на дату, яку зараз узгодити з учасниками процесу.
Після тривалого обговорення розгляд справи було перенесено на шосте березня. Ми й надалі слідкуватимемо за цим судовим процесом та повідомимо, яке покарання понесли порушники закону. Маргарита Кузьменко, Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинку, розташованому у провулку Жоржинському Чечелівського району. Два місяці тому у цьому районі сталася аварія. Вода залила подвір'я та будинок літньої пари. Три доби знадобилося Дніпроводоканалу, аби побороти негативні наслідки того водоспаду. Та на цьому страждання місцевих мешканців не закінчилися. Два місяці по тому за парканом біля будинку утворилося величезне провалля. На місці побувала наша знімальна група, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Ми вже розповідали про аварію, яку Дніпроводоканал не мог усунути три доби. Ті неприємні події подружжя Анатолія та Надії Помахо запам'ятали надовго. Нагадаємо і вам, як все було.
На третій день почали шукати воду, викопали, та не в тому місці, на Альпійському. Поки закопали там, поїхали в другому місці копати. Викопали в другому місці, поставили насос, ну, щоб підкачувати воду. Насос один не успівав відкачувати воду, такий сильний напор лився. Поставили машину. Дві машини не, ну, не вспівали відкачувати цю воду. На третій день перекрили вони її. На третій день, у три часа ночі, вони закінчили цю роботу. Я з ними був з початку до кінця, тому що в мене во дворі не, невозможно, у мене все тріщало. Під домом скрізь у хаті ніхто не знаходився, тому що невозможно було знаходитися. Ну, така обстановка була, що це. Соромно, по дворі вода йшла, наповнився в мене підвал, і по дворі йшла вода у пів метра.
Спочатку вода ринула у підвал, що розташований у дворі, потім з великим натиском попрямувала під будинок.
Приїхала бригада водоканалу, які з чоловіком оце від двору і пішли аж туди до заводу. От это, Героїв УПА, потім Алтайська і до заводу агрегатного. Мірінкова і угол. І от аж туди пройшли. Там вода лилася по-страшному. Ми не можемо вам нічим допомогти, у нас немає техніки. Така воду закрити. Ми не маємо права, тому що пів міста залишиться без води. Розвернулися і поїхали.
Під час аварії мешканці будинку понесли великі матеріальні збитки. Вода лилася у підвал та на подвір'я разом з землею, вимиваючи її з-під тротуару, що розташований за парканом. Подружжя лишилося всіх запасів на зиму та речей домашнього вжитку. По стінам будинку пішли тріщини. Але постраждалих мешканців найбільше хвилює, щоб ніхто з перехожих не постраждав та не травмувався внаслідок руйнування тротуару. Проте їх ніхто не хоче чути.
Департамент по благоустройству города прислав листа, що в нас неправильно стоїть сарай, нема там герметизації і нас затопили підземні води. Де вони тут взялися? Мабуть, той робітник, який там руководить цим департаментом, прогуляв усі лекції в інституті. Які тут підземні води, де вони тут візьмуться? Ще з такою насмішкою, а що, тільки там трубу зробили і у вас перестало бігти. Говорю, так, зробили трубу, там і в мене перестало бігти, тільки вже все затопило, що можна. І реакції ніякої. Вчора дзвонили знову. І в поліцію дзвонили, бо вони приїздили, фотографували, тут все дивилися. Опять у міську владу, раду дзвонили, вони записали звернення. Ну ніякої абсолютно реакції. А з водоканала молодець взагалі сказав, Чоловікові, а ти поїдь і привези машину шлака і засип. У нас на двох пенсія п'ять шістсот, хоч проробили достатньо. Як ми можемо засипати? Нам на ліки і на продукти не вистачає. Те, що літом заробили, а тоді ще й докупили картоплі. Все пішло, все перегнило, все, банки з консервації, все накрилося. І куча землі. Одну машину вивезли, а друга ще ж так гора і лежить.
А тим часом провалля тільки збільшується, погрожуючи обвалитися далі та травмувати перехожих. Під тротуаром вимило всю землю. І це дуже небезпечно для людей, особливо для дітей, які йдуть до школи. Два місяці подружжя пенсіонерів просить, благає про допомогу. Літні люди звертаються куди тільки можна. Проте ні міській владі, ні Дніпроводоканалу немає ніякої справи до цієї проблеми.
Тут люди кожен день фотографують. От буквально десь минут п'ятнадцять-двадцять йшло дві жінки з дітьми, теж сфотографували, теж дзвонять і на гарячу лінію. Бездействие властей абсолютно ніяке, ніяк ніхто не реагує. І це проїжджа частина. О, тріщини пішли і по асфальту по- через дорогу, тому що там теж промоїни є в одну сторону і в другу. Це може закінчитись, якась машина увалиться сюди і буде крупна аварія. На тротуарі провалля збільш- збільшилось, ви бачите самі, ось, о, к- коли перший раз ви фотографували. Воно просто обвалилося і все. Тут ждать хорошого нічого нема.
Оце люди ходять, бачите, під машинами, тому що тут страшно йти. Отака реакція нашої влади на пенсіонерів, взагалі на простих людей у місті.
Небезпечний тротуар, який вкритий тільки шаром асфальту та порожній всередині, несе загрозу перехожим. Та реакції від міської влади жодної. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD один.
До одного з шелтерів Дніпра, де прихисток отримали ті, хто змушений був покинути рідну домівку через війну, передали необхідну допомогу. Розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
В Україні понад тисячу днів триває війна. За цей час мільйони українців змушені були покинути власні домівки. Деякі з них встигли зібрати лише невелику частину особистих речей. Саме тому зараз є нагальна необхідність у шелтерах, місцях, які спеціально створені для тимчасового проживання осіб, що постраждали від військових дій.
Допомога дітям, тобто я пишу е, листи, ну, до всіх, кого, ну, до кого можливо, скажімо так.
з запитом на допомогу. Тобто сюди приїжджають діти в основної масі примусово евакуйовані, приїжджають голі босі, іноді навіть без шкарпеток. Тобто так пакетик з собою взяли і все. За цей час ми відправили вже, через наш шелтер пройшло сто п'ятдесят вісім людей. Зараз тут знаходиться сорок чотири людини, із них двадцять шість дітей. Від чотирьох місяців до ну, шістнадцяти років, скажімо так, підлітки. Ми транзитний шелтер, у нас люди перебувають тут від двох тижнів. Ми їх, скажімо так, приводимо до тями, з ними працюють психологи, лікарі приїжджають, от зараз організовують до стоматолога дітей. Тобто допомагають і допомагають всі. ЮНІСЕФ допомагає, Проліска допомагає, І Р Сі допомагає, французький Ті Джі Ейч допомагають. Тобто допомагають всі, як можуть.
Зараз наша країна отримує від країн-партнерів чимало допомоги, починаючи від важкої техніки і закінчуючи закриттям гуманітарних потреб. З огляду на масштаб війни, спричиненої Росією, є постійна потреба у допомозі для місць, які приймають переселенців. До одного з таких у Дніпро передали гуманітарну допомогу, яка здолала понад вісім тисяч кілометрів. Мова йде про Японію, країну сонця, що сходить. Від однієї з тамтешніх поп-виконавиць Сена Кана передали пакунки для дітей з теплими речами, розмальовки, а також посібники з традиційним японським мистецтвом орігамі. Не дивлячись на те, що у момент передачі пакунків в Японії було вже сильно за двадцять другу годину вечора, співачка охоче доєдналась до спілкування з дітьми та їх батьками.
進まず行けなくてごめんなさい。あの、そしてプロバスさん、そして皆さん、サポートしてくれた皆さん、そして親御さんの皆さん、本当に今日はありがとうございます。
はい。Кана-сан передає всім велике вітання і також велику вдячність за те, що трошечки ми з часом не збіглися у той час, коли ми хотіли починати нашу сьогоднішню зустріч. Однак вона дуже вдячна і всім, хто сьогодні приєднався, і особисто вам та вашій команді. Тому е, м, прошу любити і жалувати, як то кажуть. Да.
Зв'язатися з японською поп-співачкою зміг український гурт Пробас Харді, відомий виконанням пісні «Доброго вечора, ми з України».
Доброго вечора, ми з України.
За словами фронтмена гурту Артема Ткаченка, від моменту знайомства з співачкою до моменту безпосередньої передачі допомоги минув лише один місяць.
То ми багато всього бачили, ми займаємося е, волонтерством з початку повномасштабного вторгнення і дуже багато були в різних країнах. Але ми познайомилися з японським фондом і з японською співачкою Сена Кана. І для нас це було, ну, типу, взагалі нестандартна історія, тому що Японія, ну, трошки, трошки не дуже близько, якщо так. І е, вона захотіла допомогти е, і попросила знайти якийсь е, хаб, який працює з дітьми, працює з родинами, і той, що дійсно, скажімо так, ну, Дуже багато через себе пропускає. Ми звернулися, ми, в нас є наші е, знайомі, які також співпрацюють е, з цим хабом тут у вас, е, і е, ми запропонували е, саме їх. І вона е, дуже швидко спрацювала, дуже швидко е, купила якісь подарунки і дуже швидко, дуже швидко передала. І насправді для нас е, це також дуже показова історія, що ми не одні, і Японія, і співачка з Японії може дуже швидко передати і допомогу, і це супер класно.
Діти охоче зраділи отриманим подарункам та залюбки поспілкувалися з виконавицею. А після завершення вручення пакунків всі гуртом сказали, що означає «дякую». Яна Друсенко, Віталій Шалдов, новини D один.
Моменти стійкості щодень – саме так називається нова виставка, яку відкрили в обласному центрі. Вона про допомогу українцям. Все на власні очі бачили наші журналісти.
У Дніпрі відкрилась виставка під назвою «Моменти стійкості щодень». Головна її задача – це продемонструвати і допомогти українцям віднайти душевний спокій та рівновагу. Тут представлені близько десятка різних експонатів, які ви можете просто спробувати на дотик, послухати або навіть написати власні глімери, тобто те, що вам допомагає якось роззосередитися і знайти цей душевний спокій. Можете навіть просто попшикати по квітам, теж буденність, але те, що ми робимо постійно. Окремої уваги вартує не що інше, як стенд з моменталом. Що це таке, як він працює, ходімо, дізнаємось.
Сьогоднішня виставка присвячена піклуванню про ментальне здоров'я. Вона називається «Моменти стійкості щодень», і вона саме про те, як ми можемо плекати свою стійкість, щоб бути сильніше кожен день. Ця виставка реалізована в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Олени Зеленської спільно з ЮНІСЕФ.
На відвідувачів чекало близько десятка різних інтерактивних зон. Тут представлені і дзеркала афірмації, і зона турбулентності, і практики самопідтримки. Окремої уваги заслуговує «Моментал». Це спільна розробка дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ, сімейної та дитячої психологині Світлани Ройс і Координаційного центру Кабінету міністрів України.
Ми цю виставку створили для того, щоб е, заінтродюсити людям, представити людям наш продукт «Моментал». Це календар щоденних практик, який дозволяє людям трохи заспокоїтись в цей турбулентний час. Ось ми цю виставку Представили десятого жовтня на День ментального здоров'я в Києві і вирішили, що варто її відвести в інші міста. І ось Дніпро – це наше четверте місто в нашому турі.
Як ми бачимо, на цій виставці немає нічого складного, але для нас завжди дуже складно проявити якусь фантазію і зрозуміти, що наша стійкість – це все те, що нас, що нас оточує і що може зробити нас сильнішим. Наприклад, зона турбулентності показує нам про наші складні дні і про турбулентність, яку ми відчуваємо щодня, починаючи вже зранку, коли прокидаємося, коли читаємо наші новини і адаптуємося до сьогоднішнього дня.
Експозиція буде тривати до двадцять четвертого січня і працюватиме щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години, окрім понеділка. Ось що думають про виставку її відвідувачі.
Виставка мені сподобалася і взагалі ментальне здоров'я потрібно підтримувати. Я зазирнула у зеркало, щоб підтримати себе. Я підійшла до кульок таких, подивилася одну кульку, ніс повісив, значить, йому щось не подобається. От, і мені захотілося його так пожмакати, пожмакати. Зразу іншу кульку побачила, де вже посмішка. Я також зробила таку вправу, тактильна вправа, і я так розумію, що цими вправами я сама себе підтримала, і я розумію, що ця вправа, ну, потрібна для того, щоб свої відчуття якимось чином можна було також керувати ними.
Чудово, подобається. Ну, я ще не все пройшла. Подобалося там на стенді, де ми, де ми дитина записувала свої, е, ну, свої смаки, дотики, визначала, що їй більше подобається на смак, на запах. Потім сюди дійшли, теж тут подобається, але в нас з нею дуже різні смаки. <laughs> Їй камінчики більше подобаються, мені там більш такі гладенькі на, на відчуття.
Далі виставка поїде до інших регіонів України, а саме до Черкас. Тож встигніть відвідати унікальну експозицію та відкрити для себе щось нове. Яна Норусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Мужні та сильні українці продовжують стояти на захисті країни. Усі на своєму місці. Працюємо, живемо у війну, виборюємо свою незалежність, відстоюємо правду і знаємо, чого варта ціна свободи. На цьому підсумковий випуск новин завершується. У студії для вас працювала Юлія Сирота. Бережіть себе, тримаймося. Слава Україні!